Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк. Ви на каналі Сир назавжди. Сьогодні у нас двадцять друге червня двадцять четвертого року, п'ятниця, відео для своїх, для підписників. Сьогодні ми з вами будемо топити масло на кухні, прямо на виробництві, в кімнаті для прийняття їжі. Як писала одна глядачка, ви ж дивіться, все правильно зробіть. Дивіться, я буду розповідати правильно, а ті помилки, які я роблю, я на них буду фокусувати вашу увагу, щоб ви їх не повторили. Бо в промислових, чи навіть, скажімо так, в домашніх обсягах я буду це робити вперше в житті. Інша справа, що е, всі молочники знають, на більшості молочних підприємств України, навіть сьогодні, е, елементарне дослідження масла на визначення вологи, яке кожен лаборант, і я так само з ними, робить іноді по десять, по двадцять разів в день. Це, власне, виробництво топленого масла. Тобто беруть невеличкий обсяг масла вершкового, витоплюють воду, випаровують на електричній плитці звичайній, і два зваження. Зважування перед витопленням і після. Таким чином, по різниці ваги визначається частка води в маслі, тобто волога. Менше з тим, зрозуміло, що без помилок життя не буває. Я люблю переінакшувати приказки, знаєте, їх модернізувати. От, наприклад, розумний вчиться на чужих помилках, дурень на своїх. Ну, мій життєвий досвід каже, що це не так. Геній так, геній вчиться на чужих помилках, розумний вчиться на своїх, а дурень він ніколи не вчиться. Я пам'ятаю, коли у нас був останній контакт, укладали ми контракт на антикризове управління Глобинським сиркомбінатом невеличким, то ми з власником Глобино Кузьмінським Олександром Васильовичем спілкувались. Він дивився на наші високі вимоги в контракті, високі зарплати на антикризове управління. І так, знаєте, собі підніс: ну добре, Максим Олексійович, ви такий розумний, легше з розумним втратити, ніж з дурним знайти. От, і на що я відповів, що, знаєте, Олександр Васильович, з дурним не знайдете, а з розумним не втратите. Контракт підписали. Обіцяв вам сказати два слова про реакцію Маяра, яка важлива і для виробництва Бер Нуазет, і для смаку топленого молока. І читаю з Вікіпедії прямо. Значить, ще раз. Реакція Маяра – реакція взаємодії амінокислот з редукуючими цукрами під впливом високої температури з утворенням забарвлених та ароматичних сполук. Має дуже важливе значення у приготуванні їжі. Реакція Маяра призводить до утворення численних продуктів разом З досить складною і часто ще недослідженою структурою. Крапка. Ну, дивіться, простими словами тепер. Коли ви е, нагріваєте молоко до високої температури з витримкою або молочні продукти, це важливо для питання, яке я зараз задам, то у вас молочний цукор, лактоза, вступає у взаємодію з амінокислотами молочних білків і утворюються продукти, які змінюють смак. Тобто ви отримуєте такий карамельно-горіховий смак, більш виражений. І саме цей смак, якщо він менш виражений, ми називаємо на дегустаціях, хтось питав, е, з присмаком пастеризації. Тобто це вже перша стадія реакції Маяра. І е, значить, реакція Маяра приводить до потемніння молочного продукту. Бачите, пряжене молоко, воно таке більш коричневе відрізняється від е, свіжого молока і, і так далі. Увага, питання відео в цьому місці. Значить, назвіть продукт, який е, приймає участь в наших рейтингових дегустаціях, для якого реакція Маяра може слугувати причиною брака. Крапка. От тепер точно. Оскільки думаю, що відповідей правильних буде багато, особливо серед підписників нашого каналу, будь ласка, поясніть, чому, за яких обставин на виробництві реакція Маяра буде причиною браку для саме цього продукту. І так, назвіть продукт, який може бути бракованим внаслідок реакції Маяра, і назвіть причини, по яким ця реакція може відбутися на виробництві. Дякую. Так, в цьому місці щодо переможців минулої вікторини. Ну, мої гіпотези. Дивіться, мої гіпотези були дві. Враховуючи, що більшість зразків українського масла були в відповідному діапазоні рефрактометра, да, тобто коефіцієнту преломлення світла, то був один зразок масло селянське, який був подібний до польського, і гіпотеза очевидна, да? Тобто періодами вигідніше купувати польське масло, вигідніше іншими періодами купувати українське, експортувати його. Ну, була в мене інсайдерська інформація, що Люстдорф купував польське масло, можливо, вона не підтвердиться. Ну, була. Тому я припустив, що близький до польського значення коефіцієнт преломлення е, в маслі Люстдорф селянське, значить, може означати, це не більше, ніж гіпотеза, припущення, що вони переробили якусь частину польського масла. Ну, не самий страшний гріх. Ну і ті зразки, які були в нижньому діапазоні, е, в інтервалі, так, як е, правильно зазначив Нестор Баран, розкусив мене, я припускаю, що там був доданий зневоднений молочний жир. Тому Нестору, Нестор Баран отримує приз, дякую йому дуже. І ще один спеціальний приз отримує пані Юлія, яка, подивіться, там є такі гілки по вісімнадцять дописів, яка влаштувала високопрофесійну дискусію з органічної хімії, в якій я з певного моменту з'їхав, бо я не володію такими глибокими знаннями, як пані Юлія. Їй приз. Дякую. Так, на цьому з вступом все. Нагадаю, нагадую, що в неділю о дев'ятнадцятій тридцять ми зустрічаємося з Підписниками, які бажають зі мною поспілкуватися, задати свої питання в прямому ефірі, в стрімі. Будемо говорити про менеджмент і економіку. Сподіваюсь, що тим, хто був перший раз, вони не розчарувалися. Сподіваюсь також, що трошечки технічно підготуюсь краще. Вже цей другий стрім я його буду записувати. Перший не міг зупинити. Уявляєте, який цей самий юзер не хакер з вами. От, тому ще раз, до зустрічі в дев'ятнадцять тридцять в неділю. От, а для всіх решта глядачів дивимося, як я топив масло, і зауважуємо на огріхи і помилки, які були зроблені. Поїхали. Ну що ж, друзі, вітаю вас на нашій лабораторній роботі. Завжди після теорії повинна бути практика, так фізтехів завжди вчать. І масло, масло чотирьох українських виробників, те, що залишилося після дегустації, зберігалося в морозилці. Так, топлене масло не роблять, беремо тільки свіже, але для лабораторної роботи підійде. Оце от, бачите, масло, яке я виготовив методом розділення водної фази і жиру, воно вже застигло в холодильнику. І зверніть увагу, я сьогодні, після того, як ми зробимо з вами топлене масло, воно в нас вийде, буде чудове. Я не буду його зливати в баночку, а буду його мучити. Буду додавати е, сухе молоко, а саме у вигляді сухої сироватки і е, сухого молочного білка, а саме альбуміна. От, е, додавати білок і лактозу для соуса е, французького Бер Нуазет треба на початку, тільки масло розтопилося. Тому ми отримуємо з вами певну проблему по соусу, але не по смаку. Просто буде не до кінця розійдеться цей білок з лактозою. І, скажімо так, оцей соус буде трошки більш мутний, чим такий, який його, скажімо, роблять французи у себе на кухні, шеф-кухарі. Так, ну ще зразу зазначу, що я роблю перший раз е, цей процес, це топлене масло. Просто це настільки проста робота, що ну, не може не вийти. І можете писати ваші зауваження, запросто критикувати без питань. Але розумієте, після того, як ми зробимо, і ще раз кажу, топлене масло, ми його будемо мучити далі до утворення, власне, нашого з вами соусу Бер Нуазет. Так, ну і давайте тепер... А, ще одна річ. Все дуже щиро і правдиво. Практично десять хвилин із двадцяти. Тобто зараз у відео, бачите, воно вже йде. Спочатку ми масло топимо на великому вогні, тільки почало топитися, вогонь до мінімуму я знижую. Мінімальний вогник, і далі пройшов, пішов процес. В принципі, далі я онлайн все це розповідаю. Бачите, десь уже через три-чотири хвилини у вас в структурі масла починають такі хлоп'я плавати. Пластівці.
Всередині саме, да? Не на поверхні тільки піна, а тобто білок починає активно виходити з жиру. Значить, процес іде правильно, головне, щоб не пригоріло до дна. На цьому етапі це саме головне. До десятої хвилини навіть не задумуємося. десять хвилин вижарюємо. От десь на шостій хвилині, на шостій-сьомій, в залежності від е, потужності вогню, да, масло починає так цікаво е, тріщати. Чуєте? Шкварчить. Головне, щоб не пригоріло до дна. Або щось керамічне спеціальне. Ну, в будь-якому разі антипригарне і товкостінне, тон, товстостінне. О! Бачите, розслоюється вже. Через кілька хвилин, може п'ять, може більше, будемо чекати осад на дні білковий. Потім з ним будемо працювати. Не знаю, з наших чотирьох масел, які ми українських сюди закинув я, ну, по-моєму, не знаю, яке воно е, має бути в інших випадках, мені кольор подобається. Друзі, увага! Фіксуємо стадію виробництва топленого масла. От через оці от чотирнадцять-п'ятнадцять хвилин масло отримує прекрасний колір, перестає шкварчати, вода випарувалася вже. Як тільки масло починя-, починає змінювати колір, можете зливати топлене масло, воно готове. Протримайте трошки дольш-, довше, буде трошки більше смаку. Ну, звичайно, більше тримаєте, ну, більш шкідливе для організму. Жарити це шкідливо завжди. Значить, дивіться, яготинська ферма Галичина Молокія в цей зразок пішла. Якась вторинна пінка почала утворюватись. Друзі, на п'ятнадцятій хвилині, у нас зараз іде шістнадцята, по-перше, масло почало темніти активніше. Треба не провтикати, щоб з дна підняти. І слухайте, от після п'ятнадцяти хвилин пішов аромат. Що зараз робиться на кухні в мене, вона маленька, малесенька, спільна у нас з Лесією Юріївною. Це просто якийсь, слухайте, насолода. Капець, як класно пахне. Нічого стороннього. Зразки українські. Яготинське ферма Галичина Молокія. Так, додав. Дехто каже, що треба на самому початку це робити. Швидше за все, що вони праві. Тепер, коли вже практично вся вода вижарена, ми додали е, ще, получається, чайну ложку пермя, це практично молочний цукор, і е, концентрат сивороткового білку, альбуміну. От саме вони, вступаючи разом в реакцію Маяра, повинні дати ще більше смаку, ще більш коричневий. Е... Звичайно, вам не треба так заморочуватися. Ви е, додаєте чайну ложку не більше на там триста-чотириста грам масла сухого молока. Сухе молоко в магазинах продається.
Так, у мене зайняло двадцять хвилин. Дивіться, різко е, потемніло, потемніло масло. Різко потемніло. Можливо, від того, що я забагато додав цього е, білку і лактози. Я не дав їм пригоріти. Продовжується реакція Маяра і карамелізація. Воно прямо, бачите, я вже вогонь вимкнув, а темніти воно продовжує. Ніби я головну умову витримав. Тобто, що я... О, бачите, оці от крапочки, оце воно і є Бер Нуазет. От, і отримуєте оцей коричневий такий колір. Може, він комусь не дуже красивий, але ж подивіться, ось на ложці він. Бачите? Зараз ми його процідимо. І е, це, е, цей соус, це масло Бер Нуазет будемо зберігати вже не два роки, а всього тиждень-два, але використовувати як е, смако, смакову додав, ну, добавку до наших страв. Ой, осаду скільки багато. Не дарма додавав. Гляньте. Ось воно. Оце те, що ми мусили отримати. Коричневе, темно-коричневе, але не чорне. Ну, можете подивитись в інтернеті, воно саме так і виглядає. Далі навіть зливати не буду. Окремо ложечкою положу в окрему піалку. Ну, поздоровляю! Соус Бер Нуазет, перший млинець, не нанівець, як на мене. Зараз продегустую. Слухайте, це так смачно, це просто капець. М. Значить, зрозуміли, якщо би ми перед тим, як от я додавав сухе молоко, злили жир через сито, це би було топлене масло методом вижарювання. Перестало масло тріщати, нема вологи, почекали пару хвилин. Займає це в середньому десь сімнадцять-вісімнадцять хвилин на малесенькому вогні. От. І це би було топлене масло, будь ласка, тримайте. Якщо ви після цього продовжуєте вижарювання ще кілька хвилин до отримання такого коричневого, темно-коричневого кольору, не дай боженько, чорного, ви отримаєте смачнючий е, соус Бер Нуазет французької кухні. Тобто топлене масло, в якому горіхово-карамельний присмак утворився за рахунок реакції Маяра, карамелізації е, лактози з альбуміном, з молочним білком. Ну, власне, все. Фух. От я їм, бачите, ось отак воно виглядає. Ні, може це шкідливо. Це точно не можна переїдати, щоб там серцево-судинних не було. Але це просто якийсь капець. Це, це просто, не знаю, присипати на якусь страву. Ну, не знаю, мені дуже подобається. Друзі, спробуйте, дуже просто. Дуже просто.
Так, бачите, так Бер Нуазет виглядає, три хвилини постояв, темніше за топлене масло. Бачите, з такими коричневатими тонами. Ну так, це не для тривалого зберігання, навіть не для смаження, це для додавання в страви. Ну, фактично, це вже готовий соус. Ну, не хотів казати, але ж, звичайно, Бер Нуазет, трошечки чеснику, і це, звичайно, до лобстерів і омарів. Або до раків наших. Слухайте, ну раки ще є в країні. Так, вирішив його профільтрувати ще. От. Побачимо, що буде. Уже для зберігання, щоб було профільтроване. Так от ти який Бер Нуазет. Ну, що вам сказати? Ну, таке, менш прозоре, ніж топлене масло, да? Більш темне, зрозуміло, якщо там шкварився білок конкретно до отримання смаку. Ну, пишіть, якщо у вас вийде щось друге, чи знаєте щось краще. Ну і я вам розкажу, до яких страв я буду його використовувати. Ідеально до морепродуктів, до риби і, в принципі, до м'яса, чому ні? Звичайно, тільки свіже вершкове масло треба брати. Тільки його. Ну, як природознавця, мене результат влаштовує. А чи влаштовує вас, напишіть. Так, ну давайте пройдемося по можливим помилкам. Ну, по-перше, ви зрозуміли, я зауважив, завжди берете тільки саме свіже масло. Жирність максимальна, щоб менше вижарювати. Ніяких зауважень до того, що я робив, у мене немає. Масло вийшло топлене практично ідеальне. Робіть так, у вас теж все вийде. Якщо ви робите Бер Нуазет, то після стадії топленого масла ви або нічого не додаєте перший раз, і тоді у вас буде оце Бер Нуазет, бачите, він прозорий, бо там тільки натуральна, власне, лактоза з альбумінами спрацювала. Якщо ви хочете додавати, як я, то додаєте зразу після того, як масло розтопилося. І е, другий секрет – це е, знімаєте на хвилину раніше, от, ніж вам здається, тому що масло гаряче і реакція Маяра, карамелізація буде продовжуватись. От і все. Переходимо до другого і третього е, методу приготування топленого масла. Бачите, знову я беру зразки, які у нас були після дегустації. На цей раз це ружин, селянське, польське і фаворит. Е, ще раз зауважую, повторюю в десятий раз. Е, на справжнє топлене масло берете тільки свіжий продукт, свіже масло без слідів окислення, без штафу. Все решта не підходить. Але для лабораторних досліджень запросто. Значить, що для цього методу треба? Увага! Вам треба помістити масло в скажімо так, каструльку з постійною температурою чи мисочку біля вісімдесяти градусів, від сімдесяти п'яти до дев'яноста. За сім-вісім годин, навіть не підходячи туди, не, не, не зважаючи на нього, ви отримуєте класний чистий продукт. Цей метод я для себе назвав низькотемпературне нагрівання, низькотемпературне виділення жирової фази з масла. Значить, я в цьому разі можете вважати мене збочинцем, у мене немає такого приладдя. Я прямо знаходячись на роботі, раз в півгодини підскакував до мікрохвильовки і нагрівав до дев'яноста трьох, десь дев'яноста п'яти градусів, міряв температуру, потім за двадцять хвилин масло охолоджувалось до градусів так шістдесяти п'яти, знов нагрівав, і з кожним циклом масло ставало більш прозорішим. Разом з пухирцями повітря частина білка менша піднялась на поверхню, більша частина опускалась, опускалась, виділялась з масла, опускалась на дно.
Podchodzimy.
Бачите, тут мене вже поляки знімають.
Słuchaj, teraz.
Зверніть увагу на білок, бачите, внизу мисочки.
Aby było видно дно. Widocznie.
І на те, що масло не прозоре, виділення білка продовжується. От десь після такої десь тринадцятої-чотирнадцятої ітерації, навіть в мікрохвильовці, до речі, мій хороший товариш Дмитро Чекалкін в мікрохвильовці собі на роботі прямо в офісі так сир кисломолочний, творожок готує. І так харчується, він у нас за здоров'ям стежить. Подивіться, яке масло стало прозоре. Воно не нагрівалося більше дев'яноста трьох градусів. Менше з тим, час грає нам на руку, і ми отримали практично хороше, хороше для лабораторного дослідження топлене масло. От зараз це масло ми зливаємо в загальному випадку, а те, що у нас залишилося, щоб не перемішалося, ми можемо е, поставити до холодильника. Я зараз це з вами проверну. Зверніть увагу, до речі, на ці ниточки білка, які тягнуться, да, що вони там внизу, бо я збовтав, тягнуться до дна. Але також зверніть увагу на прозоре. Здавалось би, зробили масло, але ми і на цьому не зупиняємося. І ми це топлене масло, показую ще одну технологію, методику, ставимо до холодильника. Бачите, розділилась жирова фаза на горі і водно-білкова емульсія з лактозою знизу. Тепер ми робимо дірочку, зливаємо пахту. Вона, до речі, дуже смачна, я зараз покажу, як я її куштував. От. І далі треба цей жир промити. Деякі прямо в цю дірочку, я так зроблю, заливають воду. І фактично, як кажуть програмісти, на друге коло, на ітерацію. То залили водою, все промили і знову топимо.
На трошки пряжене молочко схоже. Дуже смачно, дуже. Супер. Так, ну от, друге нагрівання після холодильника. Зверніть увагу, знову білок з водою на дні. Здається, що його так само, насправді білку набагато менше. Просто воду ми долили, да, і тому здається, що об'єм один і той самий. Знов до холодильника, знов залили водою. Бачите, ще більше води я залив. От, е, оце все, що біле, ви бачите, ми знову будемо, власне, виливати, знову гріти. Ну, от, е, максимальна кількість знавців каже, що три рази достатньо. Достатньо для того, щоб вимити весь молочний жир. Ну, я вирішив, що і мені достатньо. Подивіться, масло досить прозоре, ну, треба сказати. Ну, я ще як справжній збочинець замість марлі, щоб не ходити до виробничого підрозділу, взяв такий широкий бінтик собі. От, і, власне, от через нього профільтрував. Ну, те, що отримав, мене, в принципі, задовольнило. Я його буду використовувати для смаження з розумінням, що це продукт не свіжий, і мені треба його спожити там, ну, за тиждень, максимум за два. Так, виглядає чудово, як сонечко. На цьому все. До наступної зустрічі. Слава Збройним силам України! Воюємо, бо працюємо і допомагаємо нашим рідним, близьким, друзям і просто нашим героям-захисникам в цій важкій боротьбі. До зустрічі!